Маєте підставу для відстрочки? Будьте обережні, вас можуть мобілізувати. З такою ситуацією зіткнувся наш клієнт, давайте розберемо. Ви приходите у Т Ц К та С П та наголошуєте, що маєте підстави для відстрочки. Співробітники з насмішкою направляють вас на проходження В Л К, наголошуючи на її обов'язковості. Бігаєте коридорами та збираєте підписи. А в кінцевому ключі вам дають папери на підпис, бо так вимагає процедура. Та ви ненароком підписуєте мобілізаційне розпорядження. У Т Ц К відповідають, що ви підписали добровільну згоду на мобілізацію. На жаль, після цього отримати відстрочку не є можливим, тільки звільнитися з військової служби. Проте ваша підстава для відстрочки може не давати право на звільнення. Т Ц К та С П знімає з себе відповідальність та наголошує на тому, що ви самостійно з'явилися для проходження медичної комісії та бажаєте нести службу. Якщо підписали добровільну згоду на мобілізацію, навіть якщо вам вісімнадцять років, ви будете служити. Тому першочергово інформуйте Т Ц К та С П у письмовій формі про право на відстрочку, а отримавши відповідь, являйтесь для проходження процедури. Якщо у вас залишились запитання, записуйтесь на консультацію, контакти в шапці профілю.